Перше соборне послання святого апостола Іоанна Богослова з двадцять першого вірша глави третьої по шостий вірш глави четвертої. Возлюбленнии, аще сердце наше не зазлит нам дерзновение имамы к Богу, и Его же аще просим, приемлем от Него, яко заповеди Его соблюдаем, и угодное пред Ним творим. И сия есть заповедь Его, да веруем во имя Сына Его Иисуса Христа и любим друг друга, якоже дал есть заповедь нам. И соблюдая заповеди Его, в нем пребывает, и той в нем. И о сем разумеем, яко пребывает в нас, от Духа Его же дал есть нам. Возлюбленнии, не всякому духу веруйте, но искушайте духи, аще от Бога суть, яко мнози лжепророцы изыдоша в мир. О сем познавайте Духа Божия и духа лестча. Всяк дух, иже исповедует Иисуса Христа во плоти пришедша, от Бога есть. И всяк дух, иже не исповедует Иисуса Христа во плоти пришедша, от Бога несть. И сей есть Антихристов, его же слышасте, яко грядет, и ныне в мире есть уже. Вы от Бога есте, чадца, и победисте тех, яко болий есть иже в вас, нежели иже в мире. Они от мира суть, сего ради от мира глаголют, и мир тех послушает. Мы от Бога есмы, иже знает Бога, послушает нас, и иже несть от Бога, не послушает нас. О сем познаваем духа истины и духа лестча. Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога, і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. І оце Його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа, і щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав. А хто Його заповіді береже, той у нім пробуває, а Він у ньому. А що в нас пробуває, пізнаємо це з того Духа, що Він нам його дав.
Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але від антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх, більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Вони від світу, тому то говорять від світу, а світ слухає їх. Ми від Бога. Хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа обмани.